Привіт! І це мотивація для Анатолія. Отже, Анатолію, я бажаю тобі всього-всього якнайкращого, щоб якнайшвидше завершилася війна. Ну, це класично. І ще тобі бажаю я кохання в серці, щоб та любов так прекрасно розцвіла. А ще тобі бажаю, щоб ти підкорював нові й нові вершини, щоб ти збудував хорошу кар'єру і, звичайно, щоб файно заробляв. Ну і, звичайно, звичайно, прекрасних різдвяних свят і щасливого Нового року, щоби святий Миколай тобі приніс неймовірно класні подарунки. А ще, щоби навколо завжди були хороші друзі. І щоби тебе оточували добрі люди. Ну і невеликий вірш для тебе. Зима, зима, біловолоса й чарівна, вона подзвонить у дзвінок чарівний, і станеться Різдво, і станеться Новий рік, а потім станеться весна, минеться і забудеться війна, і навколо, навколо всі чари неповторні, і снігури в садочку чарівному, і ластівки, що поприлітають з весною. Усе для тебе буде чарівним, усе для тебе буде неповторним. Так бережи себе у кожнім дні і в вечоровім торжестві зірковім, знаходь відраду і красу, чаруйся світом неповторним, принось собі і людям радість, і хай твоє життя таке бува щасливе, як ніколи, і головне, так довго ще перебувай у цім життю і проживи багато десятків років, зустрінь у цьому світі чарівні часи і неповторний край твій український, хай для тебе проквітне мріями, і світ навколо такий різний для тебе буде добрий. Тож бережи добро в своєму серцю, люби, кохай і живи щасливо і довго.